Він кричав, що знищив Усика в спарингу, він кричав, що знищить хевівейт. Німцю треба титул, а Джан Жилей закріпити м'язи корпусу. Перший бій на огляді: Мартін Баколе проти Джозефа Паркера. Дюбуа захворів чи злякався Паркера, але факт є фактом, Баколе готовий рвати всіх. Цей стосорокакілограмовий автомобіль думав задавити Паркера. Чесно кажучи, Баколе непогано цей бій почав. Але результат здивував весь світ боксу. Джошуа та Усик довго не могли зрозуміти, чому Баколе на настилі витирає підлогу. А це все удар Джозефа Паркера, який прилетів смачно, та бій не дали продовжити. Перемога Паркера, вітаємо! Наступний бій: Джан Жилей Кабаєл. Тут китайська машина, яка знищила двічі Джойса та бомбардувальника Валдера, думав, з легкістю покарає Кабаєла. До того йшло, та у п'ятому раунді китаєць поклав ліву руку на Агіта, і той покотився, але тактика німця на цей бій спрацювала. Він просто забив корпус китайця. Стільки ударів по корпусу, що танк зламався, та Агіт перемагає. Що ж, вітаємо. Кажуть, йде за титулами, але, на мою думку, зарано. Енді Руїс, Ентоні Джошуа. Тут сенсація. Джошуа, кинувши Руїса на підлогу, побіг його добивати, де пропустив удар у вісок, який є ключем до перемоги Руїса. Він знищив легенду. Це є апсет року, це гучна поразка Ейджея. Він знищений. Хто бачив реванш, та зараз потирає руки, адже в реванші Джошуа успішно зводив до школи Енді Руїса. А ми вітаємо мексиканського чемпіона Руїса, адже він тоді цього заслужив. Наступний бій і останній: Тайсон Ф'юрі, Олександр Усик. Тайсон хотів перебоксувати Усика як дитину, принизивши, і це очевидно. Опускаючи руки, дурня клеїв, було, було. Усик зосереджено набирав очки та йшов до перемоги. Ба більше, спіймав цигана у дев'ятому раунді і відгамселив добряче. Рефері спас жадібне пузо. Останні раунди циган бігав від сітки до сітки. І перемога, звісно, Олександра Усика, українця, з чим ми його і вітаємо. Якщо сподобалось це відео, то став вподобайку. До нового випуску.